Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо шорти чоловічі з кишенями, середні та великі розміри зі знижкою в сімдесят доларів. Враховуючи знижку, ціна за один кілограм становить тридцять, ціна за один кілограм півтора долари, а вартість мішка вагою двадцять кілограмів тридцять доларів.
Удобно говорить?
Будьте першими, хто встигне придбати. Шорти йдуть середні та великі розміри з кишенями.
Там смотри, у нас вопрос э, надо его сделать линию лишнюю, хромает, понял?
З урахуванням знижки ціна за один кілограм
И у нас вопрос.
становить півтора долари, а вартість мішка вагою двадцять кілограмів лише тридцять доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення. Придбавши дану позицію, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки в розмірі сімдесят доларів. Повторюємо, що зараз вашій увазі представлена нова акційна позиція. Це йдуть шорти чоловічі з кишенями, середні та великі розміри за зниженою ціною. Знижка становить сімдесят доларів. Враховуючи знижку, ціна за один кілограм становить півтора долари, а вартість мішка лише тридцять доларів. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором.
Совершенно верно.
З вами була текстильна група Kawlatex. Все буде Україна! Разом до перемоги!
М.